Господь послав нашій Україні наших світлих воїнів, наших ангелів. Михайло, будучи молодим зовсім сім'янином, усвідомлював про те, що найдорожчим в його житті це є його сім'я, його мама, дружина і бабуся. І ті люди, які потребують його допомоги і захисту. На превеликий жаль, він поклав своє життя як герой на полі бою. Дорога скорботна родина, мама, дружина, близькі і рідні. Прийміть наші співчуття. Світла і вічна йому пам'ять. Слава Україні і слава нашим воїнам! Хай з миром на небі спочивають вони.